Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас немає світла, на жаль. І у нас є така нагода, там глядачі просили показати в роботі ту плиточку з газовим балончиком, як вона працює, за скільки можна щось приготувати там. І от сьогодні ми вирішили посмажити картоплю. Ну, таке у нас було у планах на сніданок, ще зранку, коли було світло. Ну, раз світла немає, якраз і випробуємо цю плитку, за який час можна посмажити картоплю. Так, отакий балончик 400 мл. В різних містах він коштує по-різному. Один ми брали за 100 гривень, другий за 80. Підключати буде Костя, бо я, як ото кажуть, не бізуюся, як воно. Отак от вона була запакована, ця плиточка. Я вже там показувала в відео. Виявляється, та фірма, то як називається, вона китайська. Отак виглядає. Це в закритому вигляді. Ага, отакі ось ножки. От складаються, розкладаються. Так, балон. І от сюди підкручується. Ну, це вже ми так детально, хто, якщо десь комусь пригодиться. Ну, я думаю, тут розібратися легко. Так, розкрили. І от така горілочка маленька. Ну, так воно доволі кріпко все зроблено.
Є теж.
А, і от електроподжиг, да, як називається воно.
Угу.
От тепер трохи і так ти, що ти робиш? Трохи откручуєш сам балон і от тим нажимаєш вниз. І тоді воно от і саме підпалюється. Електропідпал. Так, ага.
Переважує.
Ну, от така маленька сковородка в нас. Отака є.
Ручка переважує.
Та ти що?
Да.
А ну, другу ще, другу ще бери. І отака сковорідка. А ця?
Тоже.
Так що на сковорідці не дуже і той. Підставляє її отак от. Отак. Ну, це маленька дуже, Костя.
Може, щось вище.
Ми будемо на тій смажити, тому що це для нас дуже мало буде. Другу постав. Ну, от так от можна регулювати тут. Більше, менше. Так, поки виключи, бо я ще картоплю не підготувала. Ану, виключай. Отак от воно виключається.
Ну, газ перекритий.
Газ перекривається і усьо. Картопля в мене буде сьогодні і з ковбасою, і з цибулею. Я нічого не вижарюю окремо, отак от все накидала, просто трохи так перемішала і зараз укинемо і у сковорідку. Я думаю, зараз, ну ми так вирішили, що зараз, коли ми наповнимо сковорідку картоплею, вона вирівняється. Ну, для підстраховки отака от конструкція. Включай, Костя. Включаємо. І!
Ой-ой-ой. Дуже багато впустили.
Ну, краник, да, він такий.
Ага. Відкручуємо краник, дуже, дуже, дуже він такий чуткий.
З чутким.
Так що потихеньку відкрутили і зразу отак от натискаємо. Електропідпал. Так, а ну, Костя, притримуй. У нас уже шкварчить цибулинка. А ну, влізе мені ось сюди.
Лізе.
Картопелька. Ага. Так, ну, от така кількість на оцю сковорідочку нам на двоїх вистачить. Ой, з Костю. Ну, можна і більшу сковорідку поставити. Все, хай шкварчить.
А ну.
А ну, вирівнялася, як стала повна.
Їзда ще хуже.
Їздить. Їздить. Ну, може, воно і від сковорідки залежить іще. От така горілочка, вона зроблена із сталі, так? Ну, вони такі
Ну, три ножки, да.
крючечки такі на три ноги. Може, якби на чотири, а чого вони на три тільки поставили?
На три все робиться на три.
Все на три?
Да. Щоб центровка була, тоді ж, якщо на 4, то не.
А що, на чотири б воно ліпше б стояло, ні?
Ні.
Ну, хай смажиться. Засікаємо час. Так, друзі, картопелька наша смажиться. Усе добре. Але один єдиний нюанс. Дуже незручно, як картоплю перевертаєш ложкою, потрібно з усієї сили тримати, того що ну, їздить по горілці, дуже слизько. Ну, можливо, з-за того, що вона сама сковорідка, ну якби новенька. Я от недавно досмажувала м'ясо, також не було світла у старій сковорідці. Вона і більша, діаметр в неї більший, але проблем таких не було. Тобто сковорідка стара, така вже трохи засмальцьована, я вже не буду її показувати. А от оця нова, ну, незручно. Майте на увазі, якщо що, то що якби і вогненебезпечно, скажу я вам. Потрібно весь час бути тут, на поготові, тримати, бо іначе злетить сковорідка сама. А так картопелька смажиться. І вже 10 хвилин пройшло. Ну, ми, правда, спочатку якби не на такий вогонь поставили сильний, трохи він був менший вогонь. І сама сковорідка у мене що та тефлонова. Так, друзі, пройшло якихось 15 хвилин, і наша картопля уже майже-майже готова. Трохи тут ось підсмалилася. Смачнезна.
От вона вже трохи хай дойде з того боку ще. Я її перевернула тільки що. А так от вже м'якенька. Скоринка є. Так що за 15 хвилин ми картоплю підсмажили. Зараз ще яйця спробуємо. Можна знімати вже фактично. Вже можна знімати. Я знімаю. Так, ставимо іншу сковорідку, теж отака маленька. Ця не така крута, але також слизька. Знову ось виставили, зараз яйця сюди розіб'ю. Ну, яйця як на звичайному газу. Так трохи збавила. Зараз джик і готово. Це у мене тут така приправка для яєць. Мені подобається, я коли смажу, глазунью посипаю. Так, розділю. А чи чути газ? Сказати не можу, тому що ми з Костю не чуємо. Ні я, ні він. У нас немає нюха. Можливо, газ чути. Ну, ми про це сказати не можемо, на жаль, так що вибачайте. Все, зараз ми його відключаємо. Фактично вже яйця приготувалися і сідаємо снідати.
Ну, треба ж тільки отсоединять балон.
Ага, та ну тепер відключай. Ага, так, викручуємо.
І знімаємо балон, потому що.
І треба зняти балон зразу, так?
Да, потому що я оставив у горілки отак от балон, і він вийшов газ.
У самій всій цій плиточці балон залишати не можна, того що може газ вийти.
Ну, у мене така горілка віддільна, там вона і оставив, і він вийшов.
Отак от працює наша плитка. Так що дивіться самі, вирішуйте, придбати вам, не придбати.
Маловато, якби ширше. Чи може крючки оці розвернути отак, тоді воно тими бугорками стане далі, ширше точно.
Угу. Угу.
Отак розвернути їх.
Угу. Можливо, у кого які є ідеї там.
Як вихолоне, тоді попробую розвернути.
Пока-пока, до зустрічі. Вашу заявку я виконала, а ви вирішуйте, купувати вам таку плиточку чи ні. А, так ти її просто руками отак от випрямив.
Да, просто провернув по часовій стрілці отак от.
Так, може, так і треба було?
Ні, ну тут просто права різьба, ну якщо вони були розвернуті, я ж не знаю, якщо вони закріплені.
Там інструкції нічого не написано.
Да, попробував провернути.
А ну, став тепер. Угу.
Бач.
Тепер стоїть.
Ну, аккуратненько, вот если напротив ножки надо ставить ручку.
А, та. А, напроти ножки.
Ну, то есть, да. Ну, напротив любої можна. На цю сторону. Бач.
Ну, все рівно вже ліпше, чим ото, а то зовсім уже так от.
Да. І вона ж можна вже і оставлять без того, без надзора.
Угу. Угу.
А то ті коробки такі, хто зношу.
Бач, вона чуть-чуть, як тільки ножку минає ручка, тоді перекидається.
Угу.
Ну,
Так що отак от, отака ідея. Якщо можна, отак хтось <laughs> зробіть отак, і воно буде ліпше.
да. По часовій стрілки їх всередину розвернуть, не на низ, а ці бугорки наверх ідуть. І закривається вона так само. Все одно.
Угу.
Транспортне положення. Чого вони так зробили, китайці, непонятно.
Бо китайці. <laughs>
Ну, в общем, отак.
Їм головне не якість, а кількість.